Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Друзі, ми отримали невеличке поновлення по японській міні-техніці. В кінці цього тижня також буде велике, а не невеличке вже оновлення також нашого, наших майданчиків і в місті Львів, і в місті Тернопіль. Е, нагадую, що все це ми заливаємо на наш сайт, тому переходьте, будь ласка, в опис до цього відео, переходьте на сайт і обирайте собі свого, е, свого тракторця. Не тільки японського, а можливо китайського чи будь-що інше. А в сьогоднішньому відео у нас мова піде про ось такого красення. Є в наявності HITACHI N X триста шістдесят сім. Цей же ж трактор — це KUBOTA G L триста шістдесят сім, вони абсолютно нічим не відрізняються. І сьогодні хочемо вам його показати і розказати про ось таку чудову техніку. Як ви можете зрозуміти, тракторець у нас є з кабіною, з кондиціонером і опаленням кабіна. Кабіна вже, бачите, також новішого зразка, вона є висока. Я вам пізніше покажу, як, е, як, наскільки там комфортно оператору буде, тому що от якщо ми говоримо про G L двісті сорок, у нас тут є низька кабіна, і на кабіні є ось ці, от, бачите, такі от поперечки. І сама кабіна є низенька. То в моделі N X триста шістдесят сім у нас вже йде суцільне скло на дверці, і сама кабіна є вищою. Даний трактор у нас має потужність тридцять шість кінських сил. Даний трактор у нас має чотирьохциліндровий двигун, дизельний, звичайно що. У нас вже йде стандартна колія для наших полів сто двадцять сантиметрів між центрами коліс. До речі, про колеса. Задня резина новесенька Б К Т, її розмір тринадцять і шість на двадцять чотири, а передня резина ще його нова, вона в чудовому стані і її розмір вісім на шістнадцять. Трактор у нас механічно має підключення передка, у нас є оберт на місці, у нас є гідропідсилювач керма і блокування заднього диференціалу. Давайте подивимося на саму кабіну. Наголошую на стан, ну, стан близький до ідеалу даного трактора. сімсот одинадцять мотогодин його пробіг. Працює трактор на напівавтоматичній коробці U-Shift. Вона вже звична, хто цікавиться японськими тракторами, знає. Дуже надійна коробка. Швидкості ми перемикаємо без допомоги зчеплення. У нас є два діапазони і, звичайно, що реверс, як без нього. Е, трьохточкова позаду навіска з плаваючим режимом, плюс блок керування Боковим нівеліром і ґрунтофрезою. Також функція пам'яті фрези виведена під кермо. Давайте подивимося на навіску. Тут якби нічого особливого, звичайна потужна трьохточкова навіска, от як я вже сказав, з боковим нівеліром. Вал відбору потужності шість шліців, він має чотири швидкості вперед, одну назад, але в цього трактора є ще одна дуже-дуже зручна особливість, він же має гідровиходи. Стоїть додатковий розпредільник, відповідно, ви сюди вже можете чи причіп самоскид, чи лопату наперед, чи, можливо, навіть цілий кун доставити, не потрібно нікуди вклинюватись, у вас вже є все готово. Даний тракторець, звичайно, що комплектується ґрунтофрезою, я вам трішки пізніше покажу. Наразі, напевне, що знімемо просто бокові кришки, я хочу вам показати підкапотний простір. Так, друзі, під капотом, як я сказав, у нас вже чотирьохциліндровий двигун на тридцять шість кінських сил. По стану тут, ну, немає ніяких зауважень, все сухо, чисто, двигун і, в принципі, трактор в цілому є повністю обслужені. Не потрібно нічого тут робити, лазити. Він готовий до роботи. Тракторець повністю готовий до роботи. Запрошую вас в кабіну, подивимося, покатаємося на тракторі. Отже, ось так у нас виглядає місце оператора. Панель приладів абсолютно стандартна, я б сказав, тут немає нічого особливого, але абсолютно всі індикації у вас виведені на панель приладів, щоб ви чітко розуміли трактор, що ви вімкнули і що взагалі з трактором відбувається. З хороших і таких ще корисних плюшок у нас кермо регулюється по вильоту, ми собі можемо його поставити так, як буде зручно нам. Як я вже сказав, у нас є кондиціонер опалення, в нас є магнітола і, в принципі, це все. Люку в нас тут немає. Що стосується сидіння, дивіться, значить, я сижу з зростом сто вісімдесят три, і в мене, ну, от запасу дуже-дуже багато. Це те, про що я говорив, висока кабіна. Ну, тобто, і по габаритах така сама історія. Е- хто має трошки більшу вагу, більші габарити, також тут сидіти буде дуже комфортно. Тобто зауважень ніяких немає. Давайте заведемо. Я думаю, що про герметичність кабіни японського міні-трактора якби розмовляти, в принципі, змісту ніякого немає. І так зрозуміло, що все зроблено дуже якісно. В кабіні дуже тихо. Вони, ну, ви відчуваєте, звичайно, що шум двигуна, але в порівнянні, та, з якимись іншими тракторами це, це практично нічого. Добре. Реверс. Швидкість наша вімкнута, вищий діапазон. Ще бачу, є прикурювач. Їдемо.
І те, про що я говорив, що таке коробка U-Shift. Ми можемо дати трохи ручного газу зараз, мені незручно. І без щеплення, бачите, я не витискаю педаль, просто збільшувати швидкість руху або зменшувати. Це вже як вам буде завгодно. Тепер я вімкнув оберт на місці. У нас засвітилася індикація цього оберту. Давайте спробуємо. Даємо трошки швидкості. Поїхали. Повертаємо кермо. Практично дев'яносто градусів. Трактор розвертається на місці. Так, тепер про фрезу. Ось ви бачите, в нас з опорними колесами ґрунтофреза від цього тракторця. Ширина обробітку її складає метр вісімдесят. Вона в чудовому стані, і до трактора ще є швидкоз'єм. Вона на швидкоз'ємі чіпляється, щоб максимально комфортно вам було нею працювати. Нагадую, вона йде в комплекті разом з, з самим тракторцем. Тепер саме цікаве, друзі, актуальна вартість такого тракторця в комплекті з ґрунтофрезою чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Ще раз, чотирнадцять дев'ятсот в комплекті з ґрунтофрезою. Йдемо далі. Е, по комплектації ми розповіли все, що є. По технічних характеристиках стану, думаю, що також. Якщо у вас залишилися якісь запитання, що стосується трактора, будь ласка, звертайтеся за номером телефону, який ви бачите на екрані. Вся актуальна інформація, весь асортимент по будь-яких тракторцях є на нашому сайті. Також хочу нагадати, що у нас є послуга Trade-in. Ви можете обміняти будь-який свій трактор, навіть от у нас такого HITACHI N X триста шістдесят сім. Для цього також потрібно нам на Viber скинути фотографії вашої техніки. Ми її оцінимо, і якщо вам ця ціна підійде, то ми можемо домовитися про обмін. Також величезне прохання підписатися на наш YouTube канал, хто ще цього не зробив, для того, щоб в майбутньому не пропускати наших відеоглядів. Можливо, якийсь з цих тракторів стане вашим новим помічником. На сьогодні це все. Дякуємо за перегляд і запрошуємо вас на наші майданчики у місто Львів, кільцева Сокільники. Ми зараз звідси знімаємо. І місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Бережіть себе.